Добрий день, дорога ліцейна родино! Ми знову разом у цей сонячний день. Бо літо промайнуло і час у дорогу. Нас кличе рідний промінь, наш ліцей.
Розквітають посмішки навколо, радісно луна, веселий сміх. Це наш найкращий промінь зустрічає дітлахів своїх.
Нехай на вас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Згадаймо тих, хто оберігає наше мирне небо. Їхня мужність нагадує нам про важливість єдності, сили духу та любові до своєї країни. Запрошуємо вшанувати хвилиною мовчання всіх героїв, які віддали своє життя за батьківщину.
На свято знань і влітку ми чекали. Знов вересень нас дзвоником зустрів. До нас одинадцятикласники завітали, щоб зараз привітати першачків.
Вчителю, тобі вклонюся за знання, що дав ти нам. Я за тебе помолюся всім небесним божествам. Ну а вам ми заздрим, наші невгамовні першачки. Тепер у вас найкраще починаються роки.
10 літ таких цікавих, 10 неповторних літ. Перша вчителька ласкава, мудрий класний керівник. Ті дванадцятки щасливі, двійки втоплені в сльозах. Все те має залишитись в наших відданих серцях.
Ми усе ще частина неповторної сім'ї. Тут усі, моя родина, друзі кращі мої. Мамо, тато, вам спасибі. Ми безмежно любимо вас. Знаю, завжди сіллю хлібом рідний дім зустріне нас.
Запрошуємо до вітального слова з нагоди свята першого дзвоника наших дев'ятикласників.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, ліцей "Промінь", це для нас останній рік.
Рік останній, перше жовте листя, плани й думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній слід.
Рік останній, зустрічає рада, друзі, що з тобою вчаться теж. Рік останній, вчителя порада, справа та, що потім обереш.
Рік останній в подорож нас кличе, мрією легкою виника, ніжністю дівочого обличчя, поглядом рішучим юнака.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Триває свято, адже серед нас є ті, хто йде в свій перший клас. Вони такі красиві, чепурні. Ех, стати першокласником мені.
Так, безумовно, вчився б ти казково. Наш перший клас, вам, любі, зараз слово.
Нині свято, як ніколи, тепле літочко прощає, лице мені зустрічає.
У нас тут жоден власне свято не розпочина, бо на ньому першокласниця особа головна.
Щастя і радість, гарне свято у цей день єднає нас. Раді мами, горді тата. Ми йдемо у перший клас.
Я весела чепурна, першокласниця ще та. Проказала тихоненько, мама, ти така гарненька. З нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я.
Гарні класи, коридори, ліцей світлий і просторий. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас.
Хлопець дуже я проворний, до роботи скрізь моторний. Також я хозяйновитий, всім відомо працьовитий. Спорт для мене справжній друг, праці знають всі навкруг. Ще люблю я жартувати та на велику ганяти, підкорив серця дівочі. <clears throat> Не відводять з мене очі. Буду, мабуть, депутатом, зароблятиму багато. В ліцей спонсором я прийду, знаю, вас не подведу.
А зараз для нас виступить з піснею «Мій рідний край» випускниця Харківської академії культури, переможниця багатьох конкурсів, справжня зірка міста Харкова Лихобаба Єлизавета Володимирівна.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, рідною долиною доле поспіша, вишнею калинею тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями клонюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішний разом з праведним, в суетах вдвох, музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край, це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями клонюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями клонюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Увага! Увага! Наші найменші зірочки, першокласники, підготували яскравий флешмоб, то зустрічайте їх гучними оплесками.
Рюкзак на плечі, всі нові речі, ми першачки такі ще малі. Перший клас — це наш початок, тому ми сьогодні танцюємо завзято. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Ліцей промінь, ліцей промінь зустрічає нас, найкращих першачків. Парти чекають, дошка блищить, перший вчитель нас всьому навчить. Друзів багато тут ми знайдем, і ліцей промінь в серці збережем. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Ліцей промінь, ліцей промінь зустрічає нас, найкращих першачків.
Хай перший дзвоник задзвенить, розбудить всіх навколо і в кожнім серці забринить, бо промінь відкриває двері в новий навчальний рік.
Право дати перший дзвоник у 2025-2026 навчальному році надається учням перших 11 класів.
Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія ліцейного дзвоника. Хай щастить учням на гарні оцінки, а учителям на сумлінних і допитливих учнів.
Бажаємо успіхів і знань. Знання потрібні для життя, для України майбуття.
Ми щиро вдячні всім, хто завітав на наше свято, бо дуже важливо продовжувати жити звичним життям з великою вірою в нашу неминучу перемогу!